Вашій увазі велосипед Scott Confessa 610 у відмінному стані. Confessa 610, розмір рами М. Він комплектний. Бачите, тобто тут все: руль, колеса, вилка, все в одному стилі. Якщо звернути увагу, то передній обод чорний, задній білий. Це так і потрібно, це так і задумалось, тобто вони так продавались. І в інтернеті, якщо подивитись, таке ж саме. Привезен з Швейцарії, тут навіть, бачите, написано Made in Swiss, це стосується багажнику. Є підніжка, гідравлічні тормоза. От бачите, ліва педаль, ну, взагалі як нова, да? Тобто тут чуть-чуть. Так. Давайте. Зірочки також бачимо у відмінному стані, як нові. Тут трохи видно, що їздили, але все одно в доброму стані. Резина не стерта. Так, вилка регулюється, є локаут. І є регулювання жорсткості. Система Shimano Deore, перемикачі. Є дзвіночок, ліхтарик позаду працює. Так, з мінусів тільки одне: він багато довго стояв. І ручки от в цих місцях трохи липнуть. А в остальному виглядає майже як новий.